Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і ми з вами рухаємося далі в нашому прогнозі для України. Сьогодні друга частина. Поговоримо про маску року, що нам готує рік наступний. В минулому відео ми з вами говорили про асцендент року, тобто маску енергії, які ми будемо проживати, і сферу їх прояву. Це був наш фундамент. Тобто ми дали таку трошечки такий опис того року, що буде. Такий зовсім такий е, поверхневий, але ви подивіться обов'язково, посилання ми, ми додамо, щоб ви побачили, наскільки круто навіть така поверхневий такий аналіз, він вже програється і він вже корисний для розуміння. А в астрології існує алгоритм розбору гороскопу, це можна порівняти з будинком. Спочатку ми закладаємо фундамент, потім піднімаємо стіни, поверх за поверхом, будуючи конструкцію. Або як дитяча пірамідка, пам'ятаєте, з цими кільцями, да, де ти маєш спочатку один шар покласти, потім зверху інший. Тобто є свої правила, і ми маємо їх притримуватися. Сьогодні будемо надавати наступний поверх прогнозу. Поговоримо про управителя першого дому. Якщо ви дотичні до астрології, то ви зараз просто маєте достати нотатки і виписати собі цей алгоритм, бо це дуже-дуже важливо. В астрології логіка така. Асцендент соляра – це головна тема року, це маска, через що країна проявляється. Дім, куди він потрапляє, це сфера життя, де ця маска буде найяскравіше проявлена. Управитель асцендента показує, як саме реалізується ця енергія і куди конкретно буде спрямована увага країни. І саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо.
Ми назвали цей слайд «У центрі сцени». Як бачите, додали таку картинку, яка дуже класно описує. Що ми будемо сьогодні описувати? Це управитель першого дому, і він у нас знаходиться в знаку Лев. Тобто нам спочатку потрібно з вами описати, які енергії будуть виражені, і потім ми скажемо, де вони будуть рясніше всього проявлені, в якій сфері. Але оці енергії – це якраз як проявиться Україна, це лев. Лев у нас фіксована модальність і це стихія вогонь. І вже з цієї інформації ми можемо взяти наступне, що фокус наш як країни буде на стабільності й силі, тому що фіксована модальність, вона за те, щоб зафіксувати, тримати, зберігати те, що є. Україна прагне утвердити те, що вже здобуто, збереження це територій, ми нічого не віддамо в цьому році, тобто з серпня двадцять п'ятого по серпень двадцять шостого, союзи, які вже створені, і армійські позиції. Це час непохитної волі, навіть якщо буде тиск, країна не буде відступати. По-перше, це в нас стихія вогонь, вона є такою досить, знаєте, пробивною, як запальничка, вона запалює інших.
Вона, не, вона прагне діяти, буде тримати лінію оборони. От, і також в політиці це жорстка позиція. Ми не віддамо свого, ми стійко будемо стояти на своєму. Це все проявлення такого лева, який хоче бути в центрі уваги як сонце.
Дійсно, Україна буде в фокусі світових новин. Активні міжнародні візити, конференції, участь у глобальних самітах. Ми стаємо символом боротьби за свободу у світі. Ми і попередні роки, да, ми з ним ставали, зараз це буде таке ніби ствердження, ніби утвердження на цій позиції. Багато буде дуже уваги до теми України в медіа, в різних культурах, навіть у кіно та літературі. На літературу хочеться звернути особливу увагу, але ми про те будемо з вами говорити далі і в наступних відео, тому не буду забігати наперед без спойлерів. Велике прагнення, щоб інші країни оберталися довкола нас, рахувалися з нами. Тобто ми будемо максимально привертати до себе увагу. Це буде така, ми як Україна, я маю на увазі, не конкретно ми, а саме наша країна буде привертати до себе увагу. Нам буде необхідна ця увага. А в принципі, ви скажете, ну так, останні роки вона нам реально необхідна і реально вона до нас прикута. Зараз буде новий виток, нове дихання, можна так сказати. Тобто, можливо, коректним буде навіть сказати, що трошки під іншим кутом ця увага вже буде привертатися, але вона однозначно буде направлена на нас, як той самий прожектор, який світить, тобто ми будемо дуже гарно видними. І тут ми маємо трошечки з вами задуматися, коли ми знаходимося під прожектором, да, цієї уваги, коли увага всього світу звернута до нас, то бачать не тільки наші чесноти, але бачать наші всі прогалини, всі наші якісь недоліки, наші внутрішні оці сварки, все стає видним. Абсолютно все. Так, ми будемо намагатися показувати свої кращі сторони, проте і наша темна сторона також буде під прицілом. Тому дуже важливим для нас буде те, як ми виглядаємо в очах інших країн. Маємо слідкувати за собою в першу чергу. Починаємо, як завжди, з себе. Далі. Гордість за себе і свою державу. Активне формування національного бренду України через культуру, спорт, перемоги в технологіях та мистецтві. Утвердження образу України як сильної нації, яка вистояла проти найбільшого виклику двадцять першого століття. І, ну, тут просто це факт.
Гордість бути українцем.
Так точно.
Е, І внутрішньо це зростання патріотизму, бажання пишатися своєю мовою, історією і символами. Проте ми маємо розуміти, що е, тут не неможливий примус в даній ситуації. Тобто тут все буде розвиватися таким чином, щоб дійсно вона природньо піднімалася, оця гордість всередині, да, в наших серцях, і гордість за свою країну, за свою націю і приналежність до такого мудрого е, і сильного народу, яким ми являємося. Тому, е, знову ж таки, буде цікаво.
Будемо реально себе відчувати ніби центром Всесвіту, от сонцем, довкола якого крутиться весь світ, інші країни, і коли хочеться себе показувати. Крім цього, щедрість, гра і широта жесту. У нас знак Лев. До речі, ми писали про нього окреме відео не так давно. Ви можете повернутись до нього і подивитись, що це за енергії. Вам стане набагато ясніше, як проявляється цей знак зодіаку. І він ам, просто любить привертати до себе увагу таким чином, що він робить широкі жести, щоб всі бачили, який він класний. Він любить грати, він любить просто, от знаєте, щоб всі стояли і йому аплодували. Тому тут саме буде про, як ми казали, про сцену, так? Презентація України через культурні проекти. Причому культурних проєктів буде дуже багато. Це і виставки, і фестивалі, і тури артистів, в тому числі і за кордон. І, знаєте, також не забігаючи, ми про це будемо ще говорити. Ця тема, вона також буде фігурувати ще у цьому солярі прогнозу на рік для України. Демонстрація щедрості народу – це волонтерство, це допомога іншим країнам, наприклад, гуманітарної місії. Якщо ви цікавились, ви б знали, що навіть при тому, що у нас повномасштабне вторгнення, така страшна війна в країні, Україна все одно всі ці роки приймала участь у гуманітарних місіях для інших країн. І це просто не, не набувало такого розголосу, але саме в цьому році Україна буде звертати на це увагу, при тому, що ми самі задіяні, залучені в те, щоб покращувати своє, свій фундамент, при цьому, при всьому, ми все одно будемо ще демонструвати іншим країнам, що ми здібні на те, щоб допомагати іншим. Вміння показати, що навіть у час війни ми здатні створювати мистецтво, гумор і красу. Лев, як ви знаєте, в нашому символічному гороскопі це цар звірів, і в природі це також цар звірів, тому країна стає лідером в своєму регіоні, претендує на статус ключового гравця в Європі, тобто тут вже є лідерство, тому що лев – це, знаєте, це одиниця, це лідер.
Україна заявляє свої правила гри. Ми не просто приймаємо рішення союзників, а формуємо порядок денний. У попередньому відео ми також говорили про міжнародні е, взаємозв'язки, про союзи, які Україна обов'язково буде створювати, але там вона не буде другорядним гравцем. Ні, вона буде тією країною, яка буде притягувати, приковувати до себе увагу і ще й вести, тобто за собою і вказувати шлях і іншим державам у е, певному там союзі. Вона буде прагнути до символічних перемог, від міжнародних нагород до культурних мегаподій, які також будуть асоціюватися з Україною. Про що ми також будемо говорити. От, знаєте, це буде на рівні і олімпіад, і, наприклад, те, що у нас дуже багато разів з вами було, і Євробачення проходило, і Євро двадцять дванадцять. Україна була на слуху через ось такі події. Тому ще да, навіть протягом цього року про нас будуть чути саме в ключі того, що не тільки ця країна, така маленька країна, нібито маленька, протистояла великому ворогу. Ми ще й будемо на рівні культурних подій також виходити і займати певні позиції. Знову ж таки, лев, хочеться світити, показати, що ми здібні і ми, ну, такі могучі. Це знак корони, я вибачаюсь.
Проте у центрі сцени це буде наша власна земля, наша територія. Управитель першого дому Меркурій, він в Леві, і він знаходиться в четвертому полі нашого гороскопу. Це підсилює теми, які ми вже бачили, на, коли ми говорили з вами про асцендент. Знову акцент на четвертий дім, наш дім, наша земля, територія, народний фундамент, наші традиції, все, що пов'язано з нашою базою, з тим, чому ми не зможемо, чому ми називаємося українцями, чому ми називаємося однією нацією, чому ми ними є. Тобто все, що нас об'єднує, це наші території, це наша, і наша історія, і наші традиції, і наші звичаї, і ми з вами, в принципі, як ми є. Лев плюс Меркурій – це гордий, голосний, гучний голос народу. А ми, в принципі, з вами мовчати, якби то не дуже то і звикли. Ми не, нас, не той народ, який буде довго щось терпіти, чи довго буде знаходитися в тих обставинах, які нас не влаштовують по тим чи іншим причинам. Ми завжди заявляємо про себе, і цей рік буде якраз таки яскравою демонстрацією цих наших якостей. Тут ми будемо з вами яскраво демонструвати, на що ми здатні, що в нас є своя позиція, ми будемо її проявляти, ми не дозволимо забути про нашу позицію. Все ж таки, влада належить народу. Як народ скаже, як народ хоче, так воно і буде. І тут ми будемо з вами активно виказувати свою позицію, виказувати свої потреби і заявляти про себе.
Це інформаційні кампанії, медійні акценти, дипломатичні заяви, що стосуються території, житла, відбудови, переселенців, всього, що, ну, всі, всі, всього внутрішнього життя країни, так? Слово, а це Меркурій, стає зброєю і способом відстоювати нашу землю і право на дім. І ми вже про слово говорили, і про інформацію ми вже говорили. Бачите, цей рік насправді він прям просочений цими енергіями, тому ми будемо з вами дуже багато чути і про Україну, і від України, і всередині дуже багато буде інформації. Новини будуть переповнені, ем, нам буде що <laughs> почитати однозначно, просто, ну, сто відсотків. А, риторика держави буде спрямована на те, щоб світ визнавав і аплодував українському праву на свою територію. Тобто ми будемо знову ж таки провокувати, викликати, демонструвати для того, щоб досягти свого. А що ми хочемо? Ми хочемо визнання нашого права, ми хочемо справедливості і ми хочемо просто нормального, звичного, нудного життя, будь ласка, <laughs> просто нудного життя. Хоча по асценденту в Леві тут, якби не по асценденту, про управителю асцендента в Леві, тут не про нудне зви-, е, життя, звичайно, тут про потребу в тому, щоб розслабитися, потребу в тому, щоб кайфанути, насолодитися цим життям, нарешті класно відпочити, е, потусити, е, якось відсвяткувати. Нам хочеться вже цього свята, душа, душа бажає свята, і ми будемо просто всіми силами намагатися собі це забезпечити. Тобто підсилюється тема, яку ми детально розкрили в минулому відео. Ми про це з вами говорили, і тут додатковий акцент. А коли у нас з вами, м, ну, у астрологів збігається декілька таких подібних енергій, сходяться ніби в одне, то це означає, що ця енергія буде проявлена дуже так активно, дуже яскраво, і ми точно, е, не зможемо залишити її без уваги. Тому це те, що однозначно і стовідсотково буде помітно, і ми з вами це будемо відслідковувати, і пишіть нам про це. Ми дуже любимо, коли ви нам пишете, а ви знаєте, ось ваш прогноз збувся, бо ми постійно десь чимось іншим ще зайняті, воно десь повз нашої уваги.
А, і йдемо далі. Ми з вами роздивились управителя першого, як те, на що буде залучена країна у знаку. Ми подивились в домі, це в сфері, да, що буде реалізовуватись знову ж таки в четвертому домі. Але у нас ще є додаткові фактори, і це аспекти. І це ніби як коріння, і яке виростає з цього четвертого поля, у нас з'являються гілки у вигляді аспектів.
І ніби як є фундамент року, але він не існує в вакуумі. Є сфери, які також залучені. І через аспекти, і також є такий, е, така форма також аспектації, як зв'язок по управлінню. І він тягне за собою інші сфери, які е, також залучені до теми четвертого дому, які з ним пов'язані, і вони формують, відповідно, цілу систему. Тобто, з чим у нас ще буде оцей фундамент року, який направили, направлений на територіальну цілісність, на нерухомість, на дім, на відчуття безпеки, він буде по квадратурі до Ліліт, яка у нас в Скорпіоні, в шостому домі, буде пересікатись. І що це буде? У нас напружений аспект і аспект, який діє як виклик і мотиватор. Ми завжди кажемо, що це той аспект, який настільки хочеться вам реалізувати, що ви просто не можете. Це ніби як ваш мотиватор, це ваш двигун. Він чешеться у вас, ви так хочете по ньому діяти. Питання дому, території, відбудови будуть пов'язані з болючими темами шостому, шостого дому, тому що так, у нас ми бачимо аспект Ліліт в Скорпі. З шостого дому вона дотягується. І це і про те, що війна продовжується, і про те, що будуть втрати, і хвороби, і знову ж таки потреба ось залучити увагу до теми гігієни і санітарії. Треба лікувати рани країни. І тут, знову ж таки, акцент на цю тему вже не перший раз ми підкреслюємо, що оця шестидомна тема, вона відповідає і за армію, і за всі роботу, так, всіх служб, які нам допомагають в життєдіяльності населення, це, бачите, Де Ес Ен Ес, лікарі, волонтери, відбудова зруйнованих територій буде, на це також багато показників вказує, санітарні безпекові заходи. Це криза, яка змушує працювати ще більше, очищуватись від хаосу. Тобто шостий дім, він про те, щоб покращити, допомогти, зробити краще, знаєте, залатати якісь рани і недостаючі елементи, які десь були втрачені, які були порушені, тобто покращувати. От головна ідея шостого дому – це щоб покращувати те, що є, допомагати. І ми розуміємо, що ось ця праця – це покращення, і, знаєте, це не просто покращення через е, знак Скорпіона, це означає, що покращити через інструмент такий, як От ніби як вичистити під ноль, все просто зруйнувати і зробити заново. Тобто настільки буде оця тема нашого дому, нашої безпеки підійматись з нуля, ніби як відбудовуватись заново, знаходитись причини, як це зробити. Напружений аспект, але саме він допомагає вирішити нам наші такі, допомогти в тих справах, в тих проблемах нашого кожного дня. І це дуже сильний показник на покращення нашого, в принципі, життя такого повсякденного.
Рухаємося далі. Також ми маємо секстиль до Марса, це також управитель шостого поля. Це допомога в складний час. Держава отримує ресурс енергії та працьовитості, щоб реалізовувати відновлення. А це означає, що якраз таки люди, які забезпечують життєдіяльність країни, вони будуть надважливими. На них буде покладатися дуже багато надій, можна так сказати, і від вас буде, якщо ви задіяні, багато чого залежати, адже наша задача якраз таки оцей процес відновлення, а він якраз відбувається руками людей, які причетні до шостого дому, якщо ми говоримо астрологічною мовою, і до людей, які, в принципі, це люди, які задіяні на будівництві, люди, які заді-, які там можуть надавати певні послуги, люди, які забезпечують комунікації, все, що пов'язане з забезпеченням, з відбудовою, на вас надія. Далі це прояв, можливо, як програми масової відбудови, підтримка армії, розвиток служб безпеки, ремонт інфраструктури, нові робочі місця. І це дуже класно, бо нові робочі місця мають запускати економіку. Про це ми будемо говорити, звичайно. Ми це, цю тему не, не обминемо. І зв'язок по управлінню. Також дуже важлива тема, і внизу зможете почитати, що це таке, якщо ви не дуже розумієтеся. З другим домом це ресурси, економіка, фінансова підтримка, самооцінка країни, питання гривні, сама валюта наша, да? Валютного курсу, імунітет держави. Це нові транші від партнерів, це валютні реформи, це зміцнення економічної стійкості. А це надважливо для нас, бо якщо ми зараз не докладемо свою руку до економіки, якщо ми не почнемо її активно запускати, то нам так не можна робити. І з п'ятим домом це освіта, це діти, це молодь, це підприємництво, культурні події, спорт, це різного роду освітні реформи, розвиток креативних бізнесів, підтримка дітей війни, міжнародні культурні заходи і спортивні перемоги. І ми про це будемо говорити.
І це обов'язково кіно та медійні проекти, вся творчість вона має відношення до п'ятого поля, і тому якщо ви там задіяні, і якщо ви маєте амбіцію щось цьому світу показати, продемонструвати, то це ваш час, адже зараз Укра... про... ми не просто так кажемо, що про Україну будуть просто з кожної праски говорити, бо дійсно ми зможемо в вже цьому році, який вже наступив для нас, да, з серпня місяця, ми дійсно зможемо про себе дуже яскраво заявити. Про нас будуть говорити в різних сферах, навіть там, де раніше нібито ми не проявлялися з вами, да, ну, як країна. Зараз ми будемо проявлятися, просто вся увага буде до нас. Тобто ми з вами трошки будемо ніби як під мікроскопом.
До речі, зв'язок по управлінню був з другим домом, і на цьому хочу зробити акцент. Ми про це дуже-дуже детально і багато говорили в попередньому відео. Тому обов'язково подивіться, ми там цю тему просто розкриваємо дуже детально. Отже, в цьому нашому солярному році, з серпня двадцять п'ятого по серпень двадцять шостого, четвертий дім – це центр, від якого ніби як сіті павука розходяться в різні боки наступні залучені сфери життя. Через квадрат з Ліліт ми бачимо виклики війни, втрати і те, що будемо будувати все з нуля. Це все буде вичищатись і просто новий фундамент закладатись в кожному нашому дні. Через секстиль з Марсом можливості для відбудови будуть. Марс – планета, яка відповідає за дії, а значить, на місці ми точно сидіти не будемо. Секстиль – це аспект можливості, тобто можливість для того, щоб працювати, бути найманим працівником, покращувати країну. Все це у нас буде. І через управління з другим і п'ятим домом це економіка, ресурси, діти, культура і майбутнє. Все це у нас буде. Це підкреслює, що фундамент України, наша земля, наш дім, територія, все, що туди відноситься, неможливо розглядати окремо. Він завжди тягне за собою і економіку, і соціум, і культуру. І ми от е, вирішили так зафіналити це такими словами, що ось цей наш солярний рік, який, да, дві тисячі двадцять п'ятий почався, це рік, коли Україна говорить голосно, відбудовує фундамент і показує світу своє левове серце. Сподіваємось, що ви побачите і відчуєте, як це буде програватись у реальному житті, і коли будуть відбуватись такі події, які пов'язані з цими сферами, ви нас згадаєте і скажете: точно, тепер я розумію, як дівчата з школи ASTRO.CLEVER змогли на людську мову інтерпретувати те, що ми прочитали по зорях. Якщо ви також хочете читати зорі, інтерпретувати їх, переходьте за посиланням на нашу астрологічну школу. У нас є дуже багата кількість різних модулів, продуктів, навчальних курсів, фундаментальне Натальна астрологія з нуля. Також наші інстаграми, телеграми. Підтримуйте україномовний контент, він буде в топі в цьому році, і ми сподіваємось, що ви нам в цьому також допоможете. До нових зустрічей!